Ще молимось за владику і отця нашого, Блаженнішого митрополита Епіфанія і владику нашого Високопреосвященнішого митрополита Нестора, за братів наших, священників, священномонахів, і за все во Христі братство наше, і за кожну душу християнську, скорботно пригноблену, що милості Божої та помочі потребує, за захист села цього, за тих, що по вірі живуть у ньому, за мир і лад цьому світові, за добрий стан святих Божих церков, за спасіння і поміч отцям і братам нашим, що старанно зі страхом Божим трудяться і служать, за покинутих і відсутніх, за зцілення тих, що в немочах лежать, за упокоєння, полегшення і блаженну пам'ять.